Короче, у мене такий треш случився. Так така жесть вообще. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було ну на неї, Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімати з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини, не так, як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку їхати на благодійні концерти, і просто не було часу на роботні цієї сові номера. І реєструвати нові номера, потрібно було просто взяти машину, провести груз, поставити машину, і потім займатися цим всім далі. Поїхав, і тоді ти столяєш номера, які тоді можеш їхати. Так сложилося, що мені дали номера. Людина знайома і ну по парашюту, все должно було бути нормально. Я должен, ну, просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на учет. Ну, в общем, такий був план. Но! Ну, поняли, чому прикол, то номера реєструється напевно людиною. Коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робить. Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не... це просто якась злак полости. У мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера, Я сразу думаю, господі, що зараз буде? А ми ще зробили. Следуюче. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили і дали тому чоловіку, який мені продав. А ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав: ладно, все, я дома заповню. Коротше, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі домой їхати. 76 євро таксі. На який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу: віддайте, хоч документи на машину. Я пока з страховку реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, до Бога. Папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені ставили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пишіть мені фотку того документа, чи пишіть той документ, а де да? можете забирати документи і оформляти машину. Коротше, я в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номерів. Що взагалі в Німеччині світить за таке? бо мені сказали там штраф щось тисяча, може декілька тисяч. Блін, хто не знав, джоб центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині. Так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати Джоб центр.